Добрий день, шановні. Слава Україні, героям слава. Ой, я вроді би й не член Доста, але, мабуть, з часом їм буду. Але їду зараз по своєму знаменитому Луцьку. Дивлюсь по сторонах і бачу таку єрундусю. Куча рекламних бігбордів, куча всякої непотрібної реклами, банк Дніпро, потім що там у нас далі? Лімо, морозиво. Я розумію, що це все класно. Потім знов слідуючі реклами. Це все файно, класно. Але, шановні, пропоную цю всю гадость познімати. сім двадцять три, хороший магазин, вірю, що хороший. А на їх місце повісити портрети загинувших героїв. Все-таки кожен день у нас гинуть люди.
З нашого міста.
І з нашого міста, і з нашої округи. Та й взагалі по всій Україні гинуть люди. Пропоную на місце тієї реклами на час війни вивішувати їхні портрети, щоб нащадки пам'ятали, щоб ми знали, що то таке.
І не забували.
Та й не забували, звичайно, дружина збоку підказує. Всім файного дня, миру, перемоги. Не тільки над кацапом, а й над внутрішнім ворогом, який сидить там у владних кабінетах і нічого про це не думає. Все буде Україна. Дякую.